Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні мова піде про цьогорічний підхід до захисту від заморозків. Але спочатку про те, чому захист ківі від заморозків є актуальною темою. Я, наприклад, бачу, що тенденція останніх років у нас така, що на перший план виходить не захист ліан ківі від морозів взимку, а саме захист їх весною від заморозків. Ось, наприклад, так сталося і цього року. Щепив я ківі у відкритому ґрунті 17 лютого, і після цього морозів практично не було. Дуже швидко почалася вегетація у ківі і ще швидше у актинідії. І станом на 18 березня актинідія вже була з бутонами. Також вже були помітні бутони на жовтоплідному ківі у мене вдома. Ну, я, звичайно, очікував на заморозки, тому і постарався захистити свої рослини. Трохи змінив підхід до цієї справи, але одночасно перебувати на двох ділянках, де в мене росте ківі, я не можу, тому підійшов до цього трохи по-різному. Так, можна, звичайно, порівняти, який захист краще працює, або взагалі чи працює, чи не працює. І зараз я знаходжуся не у себе вдома, на іншій ділянці. Тут у мене росте декілька кущів також ківі. І що ми зробили для захисту від заморозків на цій ділянці? Тут я можу показати, що ці всі мої ліани, вони побілені садовою фарбою ще осінню, і скелетні гілки. І ця фарба непогана, досить непогано тримається. І це дає змогу трохи знизити температуру кори, тобто кора на основних скелетних або штамбових цих гілках не так швидко прогрівається, і на декілька днів це нам повинно допомогти затягнути початок вегетації. Також тут у мене не було, зазвичай я під кущі стелю солому, але у мене був простий картон, і я його тут розкидав під кущами, і це також дещо знижує температуру ґрунту під кущами. Ось можна його бачити, але Ще можу сказати, що заморозок це у нас відбувся 18 березня, мінус 2, можливо і мінус 3 градуси, але мінус 2 точно. І станом на цей момент ліани на цій ділянці відставали у своєму розвитку від інших ліан на декілька днів. І я думаю, що це допомогло нам трохи врятувати ситуацію. Хоча тут є вже в нас, не знаю, як їх видно, ми бачимо, що тут будуть у нас також квітки, вони живі, але, звичайно, все це спрацювало не на 100%. Зараз я покажу, що тут у нас, звичайно, є і пошкоджені ось такі бруньки від морозу, вони висохли. На жаль, все це вже пропало. Ще одну бачимо бруньку. Але основна маса бруньок була врятована, і ми можемо порівняти з ситуацією на нашому подвір'ї. І ще зараз хочу показати, що для невеликих саджанців, або які були висаджені, або які щепилися, підійде і таке досить примітивне укриття. Ось так накрив такою здвоєною пляшкою я місце щеплення. Після цього заморозку не дивився, що тут у нас відбувається. Можемо подивитися, наскільки це спрацювало. Ось бачимо, що все це живе, і це треба осліпити цю бруньку, вона нам не потрібна. Бачимо, що ця наша прищепа жива, і на ній навіть можна помітити бутони, які, звичайно, будуть обірвані. Але, тим не менше, укриття спрацювало. Тут на цій другій ділянці мені ніяк не вдається навіть трохи затримати вегетацію ківі, тому я пішов іншим шляхом. Зробив систему дощування, яка теоретично повинна була мені робити туман над ліанами. Звичайно, вся ця китайська фігня цього нам не витягує, але все-таки допомагає. Як я її зібрав, цю систему. Ось поставив такий таймер.
На цьому таймері я поставив години таким чином, щоб десь о другій годині, коли повинен був початися мороз, тобто знижуватися температура, він мені максимально розпилював 2 години. Тут можна поставити на 2 години на цьому таймері. До таймера під'єднаний шланг. Шланг далі у нас приєднується до системи поливу. Вся ця система поливу – це не що інше, як пластикова трубка із приєднаними ось такими розпилювачами, які мають розпилювати рідину у вигляді туману. Туман не на кожному місці виходить, але, в принципі, цієї системи було достатньо, щоб на пагонах утворилася льодяна кірка, що нам і потрібно було, тому що у нас вже на жовтоплідній актинідії були бутони. І ось я вам покажу, як вони, десь вони, можливо, не дуже видно, але бутони навіть і не дуже їх видно, але бутони навіть залишилися у нас цілими і неушкодженими. Не всі, звичайно, але я думаю, що для урожаю нам цього буде достатньо. Ось там видно бутончики живі, тобто частину урожаю ми в будь-якому випадку врятували. Ось бачимо живі бутончики. Зовсім інша ситуація на актинідії. На актинідії все це не спрацювало і льодяний цей покрив після дощування не врятував усіх наших листочків і бутонів. Зараз ми на них подивимося. Ось, наприклад, у нас чоловіча рослина, запилювач. Бачимо листочки, які пагони, які постраждали, але де-не-де все-таки тут можна побачити, що бутони вціліли. Тобто у нас навіть буде і цвітіння, і опилювача, і Зараз подивимося жіночої рослини і, напевно, буде якийсь урожай. А зараз дивіться, всі ці пагони вже були із бутонами. Вони просто-напросто чорні. Але все-таки деякі пагони вціліли. І бутони також, їх зараз видно. Всі ці пагони стартанули трохи пізніше. Тобто, вже тут можна сказати, що актинідія у нашому регіоні це більш ризикована і непередбачувана культура, як навіть ківі. І можна зараз буде подивитися, як все це вигляділо після мороза 18 березня. Ну і що я можу сказати? Що якщо у вас відкрита ділянка і нема часу заморочуватися і не хочете це робити з всякими укриттями, дощуваннями, то можна зробити, звичайно, так, як я зробив на першій ділянці. І, по-друге, саморобна така система з дощуванням дуже ефективна, але, звичайно, мою систему ще потрібно доробити. І я, наприклад, зупинюся на такому виді захисту тут у себе на подвір'ї. Ну і ще хочу сказати, щоб залишайтеся на нашому каналі, будемо далі знімати наші відео про ківі, про актинідію, що у нас виходить і не виходить, а також коментуйте, будь ласка, і підписуйтеся на наш канал.